Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас сет кардіо вправ. Почнемо в позиції стоячи. Ноги на ширині плечей. Спочатку присідаємо вниз і руками тягнемося до підлоги, потім піднімаємося вверх, стаємо на носочки і руками тягнемося вверх. Стараємося відводити таз назад і стараємося не заводити коліна за носочки. Продовжуємо в своєму темпі. І останній раз закінчили. Залишаємося в тій же позиції, тільки тепер заведемо руки за голову. Вдих, присідаємо, видих, встаємо і тягнемося ліктем до протилежного коліна. І так продовжуємо.
Making you a memory, that's really all I need. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind and it's making me high. I'm staying in this moment, though it's hard sometimes, but I work it out every once in a while.
Тепер присіли останній раз, встаємо і продовжуємо цю ж вправу без присідань. Просто тягнемося ліктем до протилежного коліна і міняємо сторони. Тобто робимо почергово спочатку праве коліно, потім ліве. І закінчили. Тепер ставимо ноги широко, носки в сторони, присіли і тягнемося правим ліктем до правого коліна, потім лівим ліктем до лівого коліна. І так чередуємо сторони. Руки за головою.
І останній раз. І закінчили. Тепер встаємо вгорі коврика, на вдиху тягнемося вгору, видих, руки опускаємо, ставимо на коврик і спочатку одну ногу, потім другу відводимо в планку, потім повертаємо обидві ноги назад, одна за другою, і встаємо в вихідну позицію, руками тягнемося вгору, ноги на носочках. І продовжуємо.
El dinero no se rico la gente. Gente rica de dinero y no de mente. Todo el mundo mantiene tan pendiente de lo que hagan otros porque no son suficientes. Dímelo, dímelo, es que no sé si porque no lo conozco. Todos son bicis que tiene dañado todito los focos. Poco de lo que ellos hacen me parece muy loco. Usa la lógica como un vicio, se la come poco a poco. Como José, que la vibra no rellene. Que no desee, que no desee todo lo que el éxito tiene. Que no vendía con plata, pero no la de la acera. Tener una esposa que se mueve como Salma, soy Antonio Banderas. Me gozo la vida, todavía la ley. Con todas las rolas como Purple Rain. Sin nada de flex o jugando games. Me gozo
Тепер залишаємося в планці. Зараз правою рукою тягнемося до лівого носочка і потім лівою рукою до правого. При цьому таз піднімаємо вгору, коли тягнемося рукою до носочка, і коли ставимо руку назад, повертаємося в планку. Продовжуємо в своєму темпі.
And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise, paradise. I'm taking a mental picture in my mind just to keep this moment till the end of time. 'Cause I know that it might be over after tonight. So before I change my
І останній раз правою рукою до лівого носочка, лівою до правого. Знову залишаємося в планці і тепер праве коліно тягнемо до грудей, а потім ліве.
summer wine, baby,
І якщо хочемо ускладнити вправу, робимо це швидко.
on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise.
І закінчили. Опускаємо коліна, таз опускаємо на стопи і трішки розімнемо руки.
Paradise.
Тепер лягаємо на коврик. Руки за голови, права нога пряма, ліве коліно зігнете до грудей. Правим ліктем тягнемося до лівого коліна і потім міняємо лівим ліктем до правого коліна, ліва нога пряма. І продовжуємо в своєму темпі. І закінчили, притиснемо коліна до грудей. Руки кладемо вздовж тіла, ноги прямі. Ноги спочатку тягнуться до неба, таз відриваємо і потім опускаємо, але не кладемо на коврик, випрямляємо вздовж тіла. І закінчили. Ноги випрямляємо, кладемо на коврик. Руки кладемо за голову, ліва нога пряма, права над ковриком. Правим ліктем тягнемося до лівого коліна, потім лівим ліктем до правого коліна. Тільки на цей раз ноги прямі. Продовжуємо в своєму темпі.
반짝이는 ways 향긋한 나를 향해 갈게 Feel it up.
І закінчили. Коліна притиснемо до грудей.
이 순간을 느껴 꿈이 아니니까.
Тепер піднімаємося в позицію сидячи, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих. Ліва рука піднімається вгору, видих, тягнемося вправо. Потім повернемо тулуб до підлоги. Повернемося назад, тягнучись вправо і назад в позицію сидячи. Потім вдих, права рука вгору, видих, тягнемося вліво, опустимося до підлоги, назад і знову сідаємо. Робимо ще один вдих разом, видих, пускаємо руки. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.